Яка мета цього дійства, яке в Росії називають виборами, як до нього готувалися окупанти і яким чином вже відбувається оце псевдоголосування?
Дякую вам. Я думаю, що основна мета цього фарсу, який вони називають виборами, це зняття пропагандистського відео. Я поясню. У мешканців, точніше у стада цієї РФ, які підтримують свого диктатора Путіна, навіть зараз вже почали виникати декілька питань. Ну, наприклад, перше питання: чому вони мусять воювати за Запорізьку, Донецьку, Луганську, Херсонську області? А чому мешканці цих областей не воюють за території, тому що в пропаганді ж масово розганяється про те, що їх звільняють від чогось. По-друге, сьогодні всі бачать про те, що з тимчасово окупованих територій мешканці масово виїжджають. То це також свідчить про те, що підтримки окупаційної влади не існує. По-третє, ми з вами бачимо про те, що навіть після 1,5 року окупації підтримки серед місцевого населення, хто залишився, немає, вони не підтримують окупаційну владу. Тож сьогодні це стадо, яке знаходиться в РФ, воно бачить про те, що той фейк і в пропаганді, який розганяється про цілі та мету СВО, то це все фейки і це все неправда. І для того, щоб хоч якось підтримати свою пропаганду, то ворог сьогодні намагається зняти кіно про начебто вибори на тимчасово окупованих територіях і показати своєму стаду, що дивіться, ми говорили правду, дійсно є підтримка, 95% проголосували за Єдину Росію, нас тут чекали і так далі, далі. Але ж насправді ви абсолютно праві, коли кажете про те, що виборів не відбувається, про те, що жодного голосування не відбувається, про те, що йде суто фарс і нічого спільного з демократією та волевиявленням.
Якщо говорити про те, а чи потрібні ці так звані вибори жителям окупованих територій, зокрема в Мелітополі, як люди реагують на це і чи чинить окупант такий тиск на людей, щоб ті брали участь у так званих виборах?
Дивіться, ну якщо без рашистського паспорту доступ до медицини обмежений. Ну якщо без рашистського паспорту ти не можеш виїхати з тимчасово окупованої території. Якщо останні 3 місяці ми бачимо, що розпочалася чергова хвиля про паспортизацію, і це також елемент підготовки до виборів. Якщо до тебе до будинку сьогодні з цим смітником та бюлетенями приходять військові озброєні люди, які кажуть про те, що ви змушені проголосувати. Якщо тебе немає вдома, то приходять ще раз і ще раз. То це, звичайно, про тиск, і це, звичайно, про те, що жодного бажання у наших мешканців приймати участь в цьому фейку та фарсу взагалі-то не існує. Отже, сьогодні ми саме таку тенденцію бачимо про те, що наших мешканців над нашими мешканцями знущають, наших мешканців змушують, і немає нічого спільного з тим, щоб вони самі хотіли прийняти участь в цьому кіно під назвою «Вибори». Тож суто примус та суто знущання – це те, що ми сьогодні бачимо.
Іване, а чи можуть люди проігнорувати це дійство, не прийти, не брати участь у цьому незаконному голосуванні?
Я би сказав, що можуть спробувати проігнорувати, але ніхто із нас не розуміє наслідків. Тож сьогодні ми бачимо тенденцію. Сьогодні вже сьомий день, як проводяться ці фейкові вибори, точніше фейкові зйомки. І сьогодні сьомий день, як над нашими людьми знущаються. А отже, ми бачимо тенденцію наступну, про те, що якщо прийшли до одного будинку і там нікого немає, то приходять і другий, і третій раз. А також змушують наших людей приходити і голосувати. То чи можуть проігнорувати? Теоретично так. Але навіть, на мою думку, якщо є вибір і загроза життю та здоров'ю, якщо на вагах в нас стоїть сьогодні з одного боку це життя та здоров'я, з іншого боку проголосувати, то, звичайно, життя то є найціннішим і треба захищати своє життя.
Але чи є тут різниця між громадянами, які беруть участь в цьому так званому голосуванні, наприклад, як ви кажете, якщо є загроза життю та здоров'ю, то це їхній, звісно, вибір. І різниця між тими, хто бере участь в організації цих так званих виборів, хто в цих так званих комісіях працює, отримує за це гроші. Тут це переслідується, карається українським законом, наскільки ми знаємо. Тобто, що ви можете цим людям сказати? І чи бувають такі, за вашою інформацією, безвихідні ситуації, як от, наприклад, там з головним лікарем лікарні, та, якого і за інформацією там і змушують, наприклад, ще інших лікарів, та, брати участь в цих виборах. Тобто тут є такі розмежування, так би мовити, от різних категорій і різних ситуацій.
Дякую вам за запитання. Розмежування точно є. І ті люди, яких змушують приходити на виборчу дільницю або до них додому приходять і змушують проголосувати, це одне. А якщо та людина, хто приймає участь в організації виборчого процесу та в агітації виборчий процес, то це точно зрадник, це точно колаборант, який буде нести карну відповідальність. Якщо ви говорите про головного лікаря, якщо ми говоримо конкретно про мелітопольського того недолікаря, який сьогодні називає себе головним, то він вже осуджений заочно на 6 років якраз за колаборацію, якраз за зрадництво. Тож сьогодні ця людина саме і стала головним лікарем, як він себе називає, при нелегітимній окупаційній владі, то він зрадник автоматично ще до цих виборів він вже є осудженим. Тож сьогодні є чітке поділ, хто такі зрадники-колаборанти, а кого примушують просто проголосувати. Я жодну людину не знаю, яку би змусили приймати участь в організації цього фейкового виборчого процесу. Туди дійсно пішло вкрай мало місцевого населення, там дійсно вкрай мало зрадників, але вони є. Здебільшого ворог привіз сьогодні агітаторів, учасників виборчого процесу, спостерігачів і так далі з континентальної РФ, тому що наші мешканці масово відмовилися Допомагати ворогу в частині організації цього фарсу.
Іване, ви казали раніше, що складаєте списки таких людей, яких вважаєте колаборантами, які співпрацюють з окупантами. А скільки імен в цьому списку і чи вже передали ви їх українським спецслужбам?
Сьогодні приблизно з усієї тимчасово окупованої Запорізької області виявлено приблизно 3 тисячі людей, які приймають участь в організації виборчого процесу та в агітації за нього. Для когось ця цифра може здатися надвеликою, але я хочу в порівнянні навести її. Всього на тимчасово окупованій території Запорізької області на сьогодні проживає приблизно 300 тисяч населення. Тож, коли ми говоримо, що 3 тисячі приймають участь в організації фейкового процесу, то це 1% або навіть менше. Що стосується списків, звичайно, ми складаємо ці списки, спецслужби складають списки, звичайно, ми обмінюємося в оперативному порядку всією цією інформацією.
У британській розвідці кажуть про 1000 кандидатів з прокремлівської політичної сили, що є кандидати там і безпосередньо з території Росії, з різних російських регіонів. Хто ці люди? Тому що, наприклад, Слідство інфо, журналісти там кажуть про те, що в цих списках є і російські військові, які безпосередньо брали участь у російсько-українській війні і з 2014 року в тому числі. Чи є серед так званих кандидатів місцеві жителі?
Дивіться, ми проаналізували списки всіх недопартій, які сьогодні 4 балотуються на тимчасово окупованій Мелітопольщині в якісь там ради, і виявили наступний факт. Перше, наприклад, партія, яка візьме точно за фейковими виборами найбільшу кількість голосів, це «Єдина Росія», то в них з 60 кандидатів 48 є не місцевими, а ті, хто приїхали з Сибіру, з Алтаю, з Дагестану і так далі. Тож це приклад чого? Це приклад того, що зрадникам навіть не довіряють ставати депутатами. Навіть зрадницька влада зрадникам не довіряє. По-друге, ми бачимо тенденцію про те, що дійсно в переліку є місцеві, і це є основні гауляйтери – Балицький, Данильченко, всі ті злочинці, кого ми добре-добре, вкрай добре знаємо. І сьогодні саме вони є таким фарватером, представництвом місцевих. А взагалі, якщо ми проаналізуємо всіх ті, хто є місцеві, то це люди, яких ми зовсім не знали багато з них ми не знали до повної окупації нашого міста, і це люди точно ті, які не мають права і не будуть відстоювати інтереси наших мешканців і нашого міста. Або це такі люди, які були під карним переслідуванням наших українських правоохоронних структур до 24 лютого 2022 року. Тож списки можна поділити на дві частини. Перше – це якась маленька частина зрадників, друга – це гастролери, яких привезли з РФ, тому що їм простіше керувати. І третє – це випадкові люди, які там дійсно зійшли з глузду, але там їх менше, ніж їх одиниця, а навіть не десятки.
За вашу інформацію, чи проводять окупанти в Мелітополі мобілізацію чоловіків, громадян України для російського війська, і чи можна цього уникнути? І чи дійсно ці списки, які складаються під час цих так званих виборів, вони можуть використовуватися потім для масової мобілізації?
Дякую за питання. Перше, що стосується мобілізації. Сьогодні ворог намагається набрати військовослужбовців до своїх фейкових добровольчих батальйонів. До батальйону Судоплатова, до батальйону козацького батальйону, до ополчення і так далі. Сьогодні, звичайно ж, з місцевих ніхто не йде. Чи є загроза про те, що примусову мобілізацію почнуть? На мою думку, так, скоріш за все, почнуть примусову мобілізацію. Сьогодні ми бачимо також тенденцію, що багато наших мешканців, кого забирають в полон, то їх відправляють на передову для того, щоб рити окопи. І що стосується вашого запитання, чи як можна врятуватись від цього, то моя рекомендація, вона залишається одна єдина останні півтора року. Це виїжджати з тимчасової окупації. Ми з цим готові допомогти.